Ох, я ще не вирішила, бути цьому влогу чи не бути, бо на дворі 5:20 ранку, і не факт, що я мислю прямо супер зв'язно. <laughs> Хоча виглядаю більш-менш ок. Отже, зараз 22 травня, у мене день народження, і я їду до Львова. Їду я по роботі, але оскільки день народження, то я його там і відмічу, зустріну, спроваджу, визнаю. <laughs> Так чи інакше, я оце подумала, поїздка буде книжкова, оскільки я їду туди вести книжкову подію, точніше навіть не вести, я буду навпаки відповідати на питання, це буде подія по неоновим богам. Я туди їду як перекладачка, власне, цієї книжки. І день народження я там справлятиму з подружками також з книжкової тусовки, це будуть письменниці та блогерки. То я собі подумала взяти вас з собою і показати вам, як пройдуть ці день чи два, ну тому що повертаюся я додому завтра, тобто це буде радше як доба зі мною. А не факт, що я зможу багато знімати, не факт, що я пам'ятатиму багато знімати, але я спробую. І якщо збереться достатньо матеріалу, то ви побачите цей влог. Так що зараз чекаємо на таксі і їдемо на вокзал.
З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження, Машуня! З днем народження тебе! Сюрприз!
Хорошо тобі? Я вже у Львові, зі мною серденько моє Настя Нікуліна. Вона мене зустріла, і ви, скоріш за все, це побачили вже відео, бо вона це знімала, на відміну від мене. Я взагалі забула в той момент, що я блогерка. І ми пішли кушать. Слава Богу, Настя мене зустріла з тортиком, і я трішки вгамувала свій голод, тому що я та якось наївно думала, що мені тільки о 12-й захочеться, як завжди, поїсти, але ж, ну, я не врахувала, що я прокинулася о 5-й ранку. То я вже спокійніша, і зараз ми будемо замовляти панкейки, про які я думала останні 3 дні. Я не знаю, мені здається, частково я їхала до Львова заради них. <laughs> Зараз вам покажу, яка це краса. Сподіваюся, не запорю кадр, бо там, типу, є певний спецефект з тими панкейками. А ще, Настя, тримай. Дивіться, що мені Настя подарувала. Так, опускай, опускай, опускай. Оп, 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 оп.
Це така бананка, навіть сімейство бананок. <laughs> Я, звісно, не супер цей.
Це, знаєш, ельфанка. Або хобітянка.
О, я ще не зрозуміла до кінця, як її стильно носити, тим паче, що я не готувалася, але ось таке. Це ручна робота української майстрині. Я в описі під відео залишу на неї посилання. Я закохалася в цю річ, коли тільки її побачила. І Настя мені її вирішила подарувати. А я наївно думала, що ніхто мені її не подарує. То я дуже-дуже вдячна. Все, ми будемо зараз кушати. Значить, народ, ну, зі спецефектом виходить, я трішки не піздюнькала, але мимоволі, тому що мене привітали саме тими панкейками, які я замовила, тут буквально на одну штучку менше, ніж в стандартному замовленні. Тому маємо отаку красу. Я буду її кушати, але коли прийде замовлення Насті, бо я чемна.
Можеш кушать. <laughs>
Я все одно буду чемна, поки просто відерце своє буду пити. Я таку велику мачу я ще не пила, мені здається. Ну, або в настільки оманливому стакані.
Піздюньки всюди.
Угу. Або я, або мене. Ми були на квесті по грі в кальмара. І нам сказали, що це розважальний квест і не дуже страшний, але мені було дуже страшно. Да. А ти що? Квест позаду. Я знову тільки з Настею, бо в квесті з нами ще були Альона Рязанцева та Поліна Кулакова. Да, всі вижили, тільки я не вижила по сенсу гри. Всі мої життя тут перекреслені. А Поліна постраждала, прям постраждала, там була ситуація, але все обійшлося. Зараз п'ємо чай, трішки відпочиваємо і йду вже вести подію.
Блогерка, яка змогла, стала письменницею і ще й перекладачкою Марія Маргуліс.
А зі мною Маруся, яка теж змогла, стала ще крутішою книжковою блогеркою, естеткою, естетиною,
Естетесою.
естетесою. Ну, коротше, я такі чую іноді дифірамби просто людей у твоєму почутті краси.
Я й не буде.
Ти навіть не уявляєш.
Я трохи крадію буду.
Так, і Маруся сьогодні буде модерувати ці зустрічі. Легше передати це. Або якщо там по контексту зрозуміло, що це, то там не треба окремо додавати цю, ну, анатомічну деталь. Зрозуміло, що Аїд заправив штани. <laughs> От, ну, там було багато. Я це сприймаю як Аїд, а не як Гадес. Бо, ну, не знаю, мені здається, має право бути, процитую ту перекладачку, але цей варіант мені кожнісіньке речення там і... Ну, мені ще пощастило, бо Кейті Роберт пише в оригіналі класні сцени. Вони написані прикольною мовою, і мені було, ну, не те, щоб легко їх перекладати, але у мене було враження, ніби авторка сама того не знає, чи мені трішки допомогла. Бо вона і лексика. З подією відстрілялися, зараз будемо вечеряти. Сподіваюся, вам мене чути. Ще нічого не замовили, але я, якщо замовлю щось смачне і красиве, то покажу вам обов'язково.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Не спіши, що співають. Birthday, dear Maria.
Так, вже два бажання сьогодні загадувала. Це вголос скажу, бо я не вірю в те, що їх треба замовчувати. От я мрію дописати другу книжку, щоб вона була видана так, як я мрію. Це все.
Так і буде.
Бачите, я навіть не мрію про бестселер, я просто мрію про те, щоб вона була хороша.
Вона буде дуже хороша.
Просто красива. Я не показала вам свою їжу, бо у мене сів телефон. І я забула взагалі, якщо чесно. Подруги позаду ходять, матюкаються. Я не зрозуміла, чому, але отак от. Отак от вечірній Львів. Влог? Я притушу цей звук на відео, бо це жахливо. Ну, а взагалі, от, ось мій врожай. Ось такий врожай за сьогодні подаруночків.
Якщо це можливо буде на Ютубі, якщо я не буду забувати і надалі це знімати, бо я регулярно забувала сьогодні. Я думаю, що це відео вийде так собі. Але я стараюся. Ну що, друзі, я вже в готельному номері, і я дуже вибачаюся за те, наскільки, скоріш за все, недолугим виходить цей влог, тому що я постійно то забувала знімати, то не встигала зняти якийсь цікавий момент. Ну, щось, звісно, я з нього склепаю і сподіваюся, що вийде такий непоганий спогад про цю супершвидку поїздку, але, звісно, в моїй голові це виглядало трішки краще. Я вже в номері, як ви можете бачити, вже душик прийняла, вже піжамку надягла, дуже втомилася. 3 години сну дають про себе знати, весь день на ногах. А ще я почуваюся великою як планета, тому що, ну, їжа у Львові – це ж окремий вид гріха. І я намагалася не переїдати, бо в мене банально не влазило, але все одно під вечір в мене враження, ніби я перетворилася на ще один супутник Землі. Так чи інакше, у мене тут невеличкий врожай подаруночків. Я вирішила вам похизуватися, що мені подарували мої львівські друзі. Значить, показую. По-перше, це, звісно ж, оця бананка, дефіс барсетка. Я не знаю, як це назвати, але для мене це витвір мистецтва. Мені дуже-дуже подобається ця річ. Я закохалася в неї з першого погляду, коли побачила в інсті. І дійсно, я не думала, що мені хтось її подарує, тому навіть видалила зі свого вішліста. Але виявилося, що Настя мені її одразу замовила, і мені дуже приємно. Я тепер буду її носити з чимось красивим. На всякі книжкові заходи, мені здається, це буде ідеальна штука, тому що сюди всі телефони, павербанки можна скласти і при тому виглядати так вигадливо і по-книжковому. Далі, у мене тут є пакетик від Поліни Кулакової, він весь рожевий. Поліна все підібрала під колір. Значить, по-перше, у мене тут кілограм шоколаду рожевого якогось, cherry and yogurt. Щось таке. По-друге, гель для душу теж рожевий. Такий от. А по-третє, я спочатку подумала, що це бомбочки для ванни, тому що така от коробочка, ну, зазвичай в них там пара бомбочок. Але коли я відкрила, там виявилася косметика від Girlwood. Girlwood – це український бренд косметики. Я на нього давно задивляюся, і я дуже-дуже сильно хотіла оцей от олівець. Отак от він виглядає. Він схожий на оцю, от, знаєте, ручку з нашого дитинства, ну, з мого міленіальського дитинства, яка, типу, різними кольорами пише. От тільки тут це не чорнило. Значить, біле, оце от, це хайлайтер, оце от рожеве, це рум'яна та помада, оце от для брів олівець, а оце айлайнер. Все в одному олівці, ну, або в одній ручці. Я капець, як її хотіла потестити, бо я бачила відео з оглядами, і мені дуже подобалося. І сьогодні якраз вже затестила, помада ідеально мені підійшла, брови теж.
Хайлайтер, ну, напевно, щось хайлайтив. Я не дуже розбираюся в хайлайтері, бо я рідко щось на шкіру наношу. Підводка для очей, вона підводила все як все її робила як треба, але вона почала на мені підтікати, тому що я була така замахана, трішки спітніла, ніяких у мене праймерів знизу не було нанесено. Коротше, я її змила. Це вже вдома, в кращому освітленні, з правильно підготовленою шкірою. Вся решта дуже-дуже крутий продукт, прям настільки крутий, як я і очікувала. І також там був отакий от бальзам для губ, це просто гігієнічка, звичайна, безкольорова. Отака от приємно пахне і трішки холодить губи, типу як Кармекс. Український виробник, український бренд, і типу я в захваті, я дуже хотіла цей олівець, я так тішуся, що Поліна мені його подарувала, ви навіть не уявляєте. Ну, типу, я би бомбочкам була супер втішена, але оце просто. Далі у мене тут жовтий пакунок від Альони Рязанцевої. Альона теж зробила мені все під колір. Ще 1 кілограм шоколаду. Саме смішне, що мені здається, ці дві не зговорювалися. Тобто це просто отак от друзі мислять дуже схоже. І також тут є гель для душу мого улюбленого бренду Tesori d'Oriente. Можливо, я неправильно його читаю, але я обожнюю, обожнюю ці гелі для душу. Вони офігенські, вони пахнуть як такі, знаєте, парфуми наших матерів і бабусь, такими важкими, солодкими, але не занадто солодкими ароматами. Так що я дуже-дуже втішена, це прям те, що я хотіла. Також на моїй події по неоновим богам до мене підійшла підписниця і подарувала мені отаку от коробочку, вона ще була красиво підв'язана. Тут написано, що це от щось цікаве. І, значить, всередині виявився мішечок, де також написано, що це щось цікаве. А в самому мішечку була отака от річ. Я її одразу надягла, бо мені пояснили, що це підвіска зі скла ручної роботи. Отака от вона дуже така нетипова. І я вважаю, що красива дуже, і, типу, клас, я одразу її начепила, вона не підходила під мій наряд, але підходила під книжку, яку ми обговорювали, тож клас. Ну, я не очікувала. Це так нестандартно. Клас. Маруся. <laughs> Маруся Марія Арт подарувала мені, як вона сказала, дуже львівський подарунок. От який подарунок може бути максимально львівським? Це від Фейрі Луту, тобто це якась прям красива парасолька. Зараз подивимося, яка. У мене її нема, бо я Фейрі Лут не замовляю. І я взяла з собою взагалі-то парасольку з дому, привезла, мені здається, чи не вперше в житті, тому що, ну, прогноз у Львові, як завжди, був, що буде дощ. І, напевно, завтра він дійсно буде. Принаймні, ще зранку вони це обіцяли. Давайте дивитися.
Так, як тебе... Опа, отак. Отака от парасолька. Цікаво, по якому це фандому? Тут буде написано, ні? Ну так не зчитується. А, ні, тут є змія і місяць. Мені щось підказує, що це змія і крила ночі. Але це не точно. От така от парасолька. Ще мені книгарка в Віваті подарувала Твікс. Я вважаю, що це дуже цінно. І це все на сьогодні. Отакий от у мене врожай подарунків. Зараз буду їх збирати докупи, а потім ляжуся спати. До речі, оце все, що ви бачите в кадрі, ну, фактично це і є мій номер, тобто це дуже така маленька кімнатка. Ну, головне, що ліжко в ній займає десь 80% площі, це головне. А вид з вікна у мене, я не знаю, чи вам буде видно, але на стародавні львівські будинки, на будинок точніше. Тож, я буду спати, але з видом. <laughs> Або спочатку почитаю. Втомилася капець, але задоволена. Це дуже нетривіальний день народження. Я була максимально не на зв'язку, бо постійно бігала кудись. Завтра ввечері вже буду вдома, але спочатку треба весь день прожити частину у Львові, частину в Інтерсіті. Я вибралася з номеру, вже стою на вулиці, чекаю таксі, щоб поїхати до Насті, бо вона мене буде пригощати бранчем, типу, не сніданком, не обідом, а чимось таким середнім. Після чого ми, я сподіваюся, встигнемо піти в книгарню «Віват», познімати трішки контенту. А потім на потяг. Потяг у мене аж 4:30. Приїду я під вечір додому. Дякую Інтерсіті, що їде так швидко. Буду трішки нервувати, щоб мені там, не знаю, таксі вдалося викликати так близько до комендантської, але, ну, зазвичай все вдається, все добре. Я в шоці від того, яка я опухша. Я не пила алкоголь взагалі. Я проспала десь 10 годин, мені здається, ну 9 точно. А може 10. Якось так. І, напевно, це і є взагалі-то причина, чому я така опухша.
Приїхала як на першу пару.
Як же я люблю це місто. Навіть в такому опухшому стані, втомленому.
Ну що ж, друзі, я вже декілька днів як вдома, якраз зараз монтую оце от відео, і воно таке, <laughs> не знаю, воно мені таке миле і таке приємне, і купа приємних спогадів, багато чого лишилося поза кадром. Щось я просто не стала додавати в монтаж фінальний, тому що воно таке, знаєте, там без початку, без кінця, трішки обірване і поза контекстом. Але, ну, глобально це був такий дуже активний, дуже швидкий, дуже насичений час і дуже-дуже приємний. В класній компанії, з чудовим містом навколо. Я прямо супер втішена. Я насправді святкувала день народження, або бодай щось, скажімо так, робила особливо на день народження вперше за дуже багато років. Я точно пам'ятаю, що я святкувала ще до ковіду, але не факт, що прямо напередодні ковіду, тож, можливо, навіть більше років минуло, ніж я собі уявляю. Я, чесно, не пам'ятаю, коли востаннє мій день народження відрізнявся бодай чимось особливим. Ой, ну, отак от. Я втішена. І чекайте далі на відео вже таке більш стандартне, де я розпаковую подарунки вже у себе вдома. Отак от. Дякую вам, що були зі мною цю прекрасну добу у Львові. До зустрічі!